Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Ви на каналі Погляд Вільних. І сьогодні говоритимемо про новину, яка звучить просто неймовірно для українців. Держава почала компенсувати витрати на електроенергію. Так-так, саме компенсувати, не забирати, не підвищувати, не обіцяти колись потім, а реально повертати людям частину грошей. Звучить майже як фантастика, правда? Але, як завжди, є нюанси, не всім, не завжди і не без умов. Тож давайте розберемось детально, кому дадуть, кому ні і як це все працює насправді. Почнемо з головного. З першого жовтня в Україні почала діяти нова урядова програма підтримки, за якою держава компенсує українцям частину оплати за світло. І це не обіцянка на папері, а реальна норма, яка вже запущена. Згідно з поясненнями пенсійного фонду, компенсація становитиме сто кіловатів на одну людину або до трьохсот кіловатів на родину. Якщо перевести це в гроші, то йдеться про суми від чотирьохсот тридцяти двох гривень до тисячі двохсот дев'яноста шести гривень на місяць. І найважливіше, ці виплати не потрібно ніде просити, ніяких паперів, черг, бюрократії. Держава сама перерахує все автоматично, виходячи з даних пенсійного фонду. Отримуватимуть компенсацію ті, хто найбільше потерпає від війни, мешканці прифронтових та потенційно небезпечних територій. Це ті області, де постійні обстріли, руйнування, де світло може зникати по кілька разів на день. Для цих людей така підтримка не розкіш, а необхідність. Бо коли в домі немає стабільного електропостачання, а рахунки все одно приходять, кожна гривня має значення. І тут держава нарешті вирішила не просто обіцяти, а зробити реальний крок назустріч. Як саме це працює? Дуже просто. Якщо ви вже маєте субсидію або пільгу, вам автоматично додадуть компенсацію за світло. Виплати будуть проводитися разом із субсидіями, без жодних звернень. Система чітко фіксує, скільки осіб зареєстровано у вашому домогосподарстві, і розраховує допомогу – сто кіловатів на одну особу, але не більше трьохсот кіловатів на родину. Тобто родина з трьох і більше людей отримає максимальну компенсацію. Але є й умови, за яких допомогу можуть скасувати. Їх лише три, але кожна важлива.
По-перше, якщо ви переїхали з небезпечної території до більш спокійного регіону, компенсацію зупинять. По-друге, якщо втратили право на субсидію або пільгу, автоматично припиняється і ця допомога. По-третє, якщо ваш регіон офіційно втратить статус небезпечного, тобто його визнають безпечним або, навпаки, тимчасово окупованим, виплати теж припиняться. Прив'язка йде саме до місця проживання, а не до самої людини. І тут є дуже важливий момент, який багато хто може не зрозуміти. Ця компенсація не замінює субсидію і не є частиною якоїсь іншої виплати. Вона йде окремо, тобто якщо у вас уже є субсидія, вам просто додадуть ще й компенсацію зверху. Фактично це подвійна підтримка, подвійна допомога тим, хто живе на межі виживання. А для людей із прифронтових регіонів це справді велика підмога. Паралельно уряд запустив ще одну програму – допомогу на опалення. Уже зараз частині українців виплачують дев'ятнадцять тисяч чотириста гривень, а далі планують додатково виділити ще по вісім тисяч. Це все елементи великої програми енергетичної безпеки, яка покликана хоч частково компенсувати витрати тим, хто залишився у найгарячіших точках країни. Тож якщо ви проживаєте в таких регіонах, але ще нічого не отримали, обов'язково перевірте себе в базах пенсійного фонду або зверніться до місцевого управління соцзахисту, бо дуже часто система просто не встигає оновлювати дані і ваші виплати можуть зависнути. Тепер коротко, але по суті. Держава компенсує частину оплати за електроенергію для мешканців прифронтових та небезпечних територій. Сума від приблизно чотирьохсот тридцяти гривень до тисячі трьохсот гривень на родину щомісяця. Оформлення автоматичне, без заяв, без черг, без довідок. Це окрема допомога, яка додається до вже існуючих субсидій. Головне, щоб ваш регіон мав статус небезпечного. І якщо ситуація покращується, виплати можуть припинитись. Чи можна сказати, що це вирішить усі проблеми? Звісно, ні. Але вперше за довгий час держава не лише вимагає, не лише встановлює нові тарифи, а й дає щось навзаєм. Маленький, але справжній крок назустріч людям. І для тих, хто живе під ризиком щодня, Це знак, що про них пам'ятають, що вони не забуті. І знаєте, друзі, отут важливо не мовчати. Розкажіть про це своїм сусідам, родичам, друзям, особливо тим, хто не користується інтернетом, бо іноді інформація – це теж гроші. Людина може просто не знати, що їй належить компенсація, і залишитись ні з чим. Тому поділіться цим відео, щоб якнайбільше українців знали, що їм належить від держави. І поки ви дивитесь, не забудьте підписатись на канал «Погляд Вільних». Ми не просто переказуємо новини, ми пояснюємо, що стоїть за ними. Тут ви завжди дізнаєтесь правду, яку інші намагаються приховати. Підписуйтесь, щоб не пропустити жодного важливого оновлення, адже ми говоримо простою мовою про складні речі, які стосуються кожного. Ви дивилися канал «Погляд Вільних». Ми розбираємося там, де інші мовчать. Ми пояснюємо правду без прикрас, щоб кожен українець знав, на що має право. Ставте вподобайки, діліться відео і пам'ятайте, сила в поінформованості, а свобода у правді. Бережіть себе, своїх близьких і завжди залишайтесь вільними разом із нами.